Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.